Доброго ранку, мої любі дітки! Вітаю вас з новим днем! Сьогодні ми з вами вивчимо віршика про дружбу за мнемотаблицею. Це зробити дуже просто. Слідкуйте своїми оченятами за картинкою та повторюйте. Починаємо.
Помирились сонце з хмарою і тепер танцюють парою. Лється дощ і сонце світить, усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти, треба дітям всім дружити.
Спробуйте повторювати зі мною і дивіться оченятами уважно за картинками. Продовжуємо вивчати.
Помирились сонце з хмарою. Тепер танцюють парою. Лється дощ і сонце світить. Усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила. Сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти. Треба дітям всім дружити.
А тепер, дітки, спробуйте самостійно. Я впевнена, у вас все вийде. Ви молодці. А тепер, дітки, давайте пограємо в гру. Гра має назву «Оціни вчинок». Кожного разу будуть змінюватися ілюстрації. Кожна ілюстрація – це певний вчинок. Треба його оцінити. Через деякий час в кружечку буде з'являтися позначка. Якщо вчинок неправильний – хрестик, якщо правильний – галочка. Отже, починаємо.